Усім при... Софійко! Софійко! Ну що?
Я медитую.
Що ти що?
Я медитую.
А що це означає?
Тобто займаюся йогою.
А, то ти про той нудний спорт. Ну, та ясно, що ти спиш. Від нього ж тільки і засинаєш. Ну ж користі ніякої.
Кажуть, що йога зародилася 5000 років тому. Досліджуємо історію йоги.
Скільки існує видів йоги?
Дитяча йога. Кажуть, що нею можна займатися з 3 років.
Як за допомогою флай-йоги можна навчитися літати?
І наостанок розкажемо вам неймовірно цікаві факти про йогу. Ну що, <laughs> йогою займаєшся? Так складно, можна заснути.
Та ні, я просто в інтернеті прочитала, що завдяки йозі можна схуднути, а літо вже на порозі, і не заважай мені.
А ви, любі глядачі, дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20.
На каналі «Правда тут Львів».